Врятувати життя дитині. Родині Рогозіних із Антрациту довелося тікати від війни. Дев'ятирічного Іллю спіткала страшна хвороба. На операцію із видалення пухлин на руках у матері-одиначки немає грошей. Дім родини розграбовано. Бабуся хлопчика пережила інфаркт. Хто допоміг переселенцям, розкаже Вікторія Чистюхіна.
У нас левая рука здесь очень сильно у нас идет. В середине, где кости.
Екзостози – утворення на обох руках Іллі. У лівій та правій три пухлини.
У мене нічого не болить, просто оно вот тут сидить.
Хворобу виявили випадково, коли пухлина вже стала помітною. Мати хлопчика Оксана одразу ж зрозуміла – потрібно термінове обстеження.
Ребенок обратился к бабушке, что у нас не такие ручки. Бабушка посмотрела, мы обнаружили опухоли, которые в декабре снимочки сделали сейчас. У нас э, очень большая разница. Вот оно увеличивается. Откуда оно, что, я не знаю.
Висновок лікарів – термінове видалення пухлин, але на це у родини Рогозіних грошей не було. Сім'я переселенців виїхала із Антрациту рік тому на Дніпропетровщину. Зараз живуть у селищі перше травня. Оксана – мати-одиначка, в неї ще троє дітей.
За этим столом мы всегда обедаем, всегда детки кушают.
Поки мама з сином у лікарні, на них вдома чекають решта дітлахів та бабуся. Бажають Іллі швидкого одужання.
Это ему девять с половиной лет, только всего-навсего. И хотелось бы, чтобы он был счастлив в этой жизни.
Аби провести операцію, по допомогу Оксана звернулась до штабу Ріната Ахметова. Там оперативно відреагували та надали ліки у короткий термін.
Я очень рада. Это просто непередаваемое такое состояние. Вот. Вы знаете, еще как-то и не верилось. День-два ждешь, мы ждали эти лекарства. Спасибо Ринату Ахметову за помощь, огромную помощь, которая позволила нам сделать эту операцию.
Ілля хвилюється, але до операційної йде впевнено, навіть посміхається. Минуло три години, і пухлини з рук хлопчика видалені.
Операція була дуже термінова і тому часу зволікати не було. Штаб Ріната Ахметова оперативно закупив всі необхідні медикаменти на проведення операції. Найстрашніше те, що коли операцію не провести вчасно, у хлопчика можуть статися патологічні переломи, і це дуже впливає на його фізичний та моральний стан.
За два роки штаб Ріната Ахметова у рамках програми «Адресна допомога» врятував життя більш ніж півтори тисячі дітей. Це мирні мешканці Донбасу та переселенці. Всі вони пережили безліч випробувань та мріють про спокій і повернення додому.
Мир нужен, обязательно нужен, потому что людям надо какая-то передышка, и людям просто вот эта вся неизвестность уже надоела.
Вікторія Чистюхіна, Поліна Вегера, События, канал «Україна».